два п'ятдесят. два п'ятдесят, два п'ятдесят, висоту, а висотою скільки?
Там метра три.
Сьогодні, тридцятого квітня о десятій нуль п'ять ворог завдав черговий ракетний удар по об'єкту цивільної інфраструктури. В результаті влучання керованої авіабомби, попередньо в нас є інформація, що це У М П Б Д тридцять, загинув чоловік, який тут працював. Його звали Олександр. Загиблий був бригадиром. Йому було двадцять п'ять років, мало виповнитися двадцять шість через чотири дні. Він працював на робочому місці і загинув від влучання осколку в голову, і він фактично замі-, загинув одразу. На превеликий жаль, також постраждало ще четверо цивільних людей. Вони працювали в сусідній будівлі, однак уламки від цієї керованої авіабомби розлетілися на велику відстань, і через пошкодження сусідньої будівлі було фактично її зруйновано. Жодного військового об'єкту, жодної військової техніки за цією адресою немає. По Харкову також ворог завдав удар по центральній частині міста. На щастя, ніхто не загинув, однак є люди, які поранені. Це звичайні люди, які прогулювалися в центральному парку міста Харкова.
На жаль, згоріло дуже багато автівок, крім цього розтрощено гаражі. Це стосується Київського району, жодного військового, жодного військової машини тут не було. Це цивільні люди, цивільні машини, які тут стояли.
Ромчик, ну, мои соболезнования по поводу всего, что произошло. Что сделал? Ты видишь, какая херня.
Ну, а тут що було?
Що тепер плануєте з цим всім робити?
<laughs> Що тут можна планувати? Вже все. Вже все спланировали за нас.
Меня немного контузило, я н- очень плохо слышу. Вот бачите, воронки, вот это прилет был. Вот видите, в светлом свитере стоит мужчина, да?
Так.
Вот там я упал, ну, меня волной сбило в эту сторону. Вот так вот. Був гараж. Гаража більш немає. Вот таке. Ви бачите самі.
Я не знаю. Я не знаю. Санки никому не надо, отдаю бесплатно.
Мою машину тоже побило. Крышу. Крышу. Не, крыло.
Я приехал посмотреть, ну, <laughs> почти в мой гараж. Э, Хорошо, что не было машины, только были запчасти на машину.
Смотрит надо.
Там мои колеса были, ну, половина уцелела, ну, половина сгорела. Неприятно.
Это сгорело, то пробито, я не знаю. Ну, то, тому, наверное, тоже.